Вітаю вас на каналі Дивись та Готуй. Тут я буду ділитись з вами простими рецептами смачної домашньої кухні. Сьогодні пропоную приготувати
смачну домашню тушену картошку. Для початку візьмемо м'ясо. Я брала лопатку, десь приблизно пів кілограма можна взяти. Не раджу брати щось дуже сухе, тому що щоб жирок був, щоб воно було більш сочне і смачне. Ріжемо його на квадратики. Не потрібно дуже великі, десь приблизно десять сантиметрів, десять, мабуть, багато, там п'ять-сім сантиметрів, як, ну, ось такі, бачите, невеличкі квадратички, щоб воно гарненько просмажилося. Все гарненько ріжемо акуратно. Зайві, якщо є плівочка чи ще щось, краще видалити. Мене дітки просто не люблять, щоб жиру там дуже багато було, тому я видаляю, щоб було сочненьке просто м'яско. Кур, можна курку брати, але воно занадто сухе буде, тому раджу свининку. Ось такі вийшли в нас, дивіться, гарненькі квадратики. Все рівненьке, все красиво, бачите, яке хороше м'яско. Далі поріжемо цибульку. Цибульку візьмемо середню. Цибулинку не, не треба багато, ріжемо дрібненько, ненько, як вам подобається. Півкільцями можна гарнесенько, щоб було смачно, куди ж без цибульки. Дуже багато також не раджу ложити. Поріжемо гарнесенько все це, щоб була наша картопелька смачна і соковита. Ось так, все гарненько. Я ріжу спочатку півкільцями, а потім дрібненько ще кришу. Також не люблю великі куски цибулі. Дивіться, як вам більше подобається. Так, все гарненько покришили, покришили. І все. Отака краса в нас вийшла. Все. Складемо в мисочку, щоб воно нам не заважало. Далі беремо морквинку. Моркву також середнього розміру, солоденьку якусь взяти, гарненько її натерти. Я використовую дрібненьку терку, щоб також не були великі шматки. Знаю, дехто на квадратики крише, я так не люблю. Люблю ж от така, щоб дрібнесенька, гарненька морковка була. Тоді вона додає смак, додає колір. Далі перейдемо до картоплі.
Картоплю беремо, яка є в кого вдома. Бажано якусь смачну брати, сорт якийсь хороший взяти, який розварюється, щоб наша потім тушена картопелька вийшла смачна. Гарненько все чистимо. Можна <laughs> заставити когось домашнім, нехай вам допоможуть. Всі будуть їсти смачну вечерю. Нехай чистять вам картоплю. Все гарненько зрізаємо, чистимо. Можна собі включити гарну музику, щоб вам не сумно було займатися цим. Ось так. Далі все це гарненько зараз чистимо. Все, наша картопелька красива. Далі я її ріжу приблизно, зараз вам покажу, десь, якщо це середня картоплинка, то на чотири частинки, десь приблизно, ну, ось такі кусочки, щоб були. Якщо це буде дуже здорова картоплина, то можна там на шість, на вісім, ви дивіться, не треба сильно малесенькі кусочки, але й не треба здорові. Нагріваємо наш казаночок, у мене ось такий, наливаємо трішки олійки туди і кидаємо, гарно розігріваємо, кидаємо наше м'яско туди, щоб воно гарно просмажилося. Все, ось так гарненько. М'ясо в мене, я забула сказати, чи говорила вже, десь пів кілограма, може трошки більше. Отак воно все красиво у нас там смажиться, все його, щоб воно прямо гарне таке золотисте було. Все підсмажуємо гарненько. Ось таке красиве м'яско у нас, бачите? Далі туди кидаємо нашу цибульку. Коли вже м'яско підрум'янилося, кидаємо цибульку, щоб воно теж трішечки підсмажилося. Далі морковку додаємо, також трішки підсмажуємо. Все таке красиве у нас виходить. Наступна на черзі у нас картопелька. Туди складаємо все це в наш казаночок. Ось така краса у нас виходить, майже повний казаночок.
Далі додаємо трішки солі, трішки перчику за смаком. Якщо любите перчене, ложіть більше. І трішки сушеного чесничку. Я його дуже люблю. І завжди кладу трішки червоного солодкого перцю, паприка. І все гарненько перемішуємо. Все отак гарно. Ось воно трішечки у нас. І даю трішки-трішки, можна томатної пасти, а в мене соус, лавровий листочок, не забуваємо. Все це красиво трішки протушкувалось і заливаємо кип'яточком. Небагато, так десь, отак достатньо буде, щоб не повністю покривало картопельку. Все, накриваємо кришечкою і на маленький вогонь хай тушиться. Ось наша картопелька готова. Дивіться, яка вона смачна. Дивіться, вона трішечки розвариста, але в основному ціленька, вона м'якесенька, яке гарненьке м'яско. Ммм, смакота. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, чекаю на ваші відгуки, готуйте з любов'ю.